В експозиції виставки дитячої творчості були представлені понад сто п'ятдесят робіт від сорока вихованців художньої студії у різних жанрах та стилях, розповіла ініціаторка виставки та керівниця арт-студіо Тетяна Садовська.
Ми вже по традиції, ми в минулому році виставляли свої роботи, і в цьому році це не виключення. Ми теж вирішили виставку зробити присвяченій нашій Україні, в підтримку нашим солдатам. Ми би хотіли в підтримку їх зробити ось таку виставку, зробити невеличкий збір і допомогти.
Маленька Поліна навчається у художній студії два роки. Каже, що найбільше їй подобається малювати зайчиків, але для виставки вирішила намалювати оленя.
Я намалювала на виставці там е, оленя, і я е, потім отримала перше місце.
Свої шість робіт представила і Софійка. Більшість з них патріотичні.
На цих роботах зображені патріотичні малюнки, портрети та природа. Патріотичні там є про Україну, про наших воїнів. Портрет... На портретах намальовані воїни теж.
Окрім цього, Софійка ще й допомагає Збройним силам України, виробляє різноманітні прикраси та продає їх на площі міста разом з подружкою. Таким чином вони вже зібрали понад десять тисяч гривень та передали нашим захисникам.
Я плету обручки, браслетики, сережки та брелки з бісеру та продаю їх на головній площі міста, міста або у, маг... у магазині в інтернеті.
На виставці проходив благодійний аукціон, мета якого була зібрати кошти для наших захисників.
Це дуже цікава акція. Так, Таня спочатку запропонувала провести такий аукціон. У дітей є дуже багато хороших малюнків, так, і це дійсно такі якісні малюнки. І мені здається, кожна людина хочеться, хоче максимально долучитися до допомоги, так, нашим військовим. Отже, цей аукціон, є певні малюночки, на які ми встановимо якусь мінімальну ціну лоту. І далі кожен бажаючий може доповнити цей лот або додати більшу суму, запропонувати і придбати собі цей малюнок. Це надзвичайно приємно, адже ти триматимеш вдома не лише дитячий малюнок, це частичка якоїсь душі, тому що кожна дитина переживає ситуацію в країні по-особливому і вкладає свої певні емоції. Але в цей час людина розумітиме, що вона задонатила, так, і ці збір цих коштів піде на допомогу нашим військовим на передових позиціях.
Також даний аукціон буде проходити і онлайн. Роботи будуть представлені в соціальній мережі Інстаграм на сторінці волонтерки. Там можна буде проглянути картини та придбати її за невелику ціну.
Діти дадуть свої роботи, ми їх гарно сфотографуємо і викладемо у декілька соціальних мереж. Це буде соціальна мережа в Інстаграмі і телеграм-канали. Так?
Е, Прикріпимо силочку, де це можна буде подивитися. Кожна людина може вибрати собі малюнок, який йому подобається, написати мені в особисті повідомлення і далі вже оплатити свою картину, і ми особисто передамо їм в руки.
На зібрані кошти планують придбати для бійців на фронт теплі речі, ліхтарики, термоси чи термокружки, повідомила Аліна.
Це буде три основні напрямки. Перше – це наші хлопці з нашого Дніпровського П В О. Далі це двадцять п'ята і п'ятдесят четверта бригада, які знаходяться на передових позиціях. Всі ми знаємо, що у нас є дуже холодно, так? Наші бійці в сирих, холодних, мокрих окопах, і їм завжди потрібно те, чим освітитися і те, чим зігрітися. Тобто ці запити, вони йдуть постійні. Тому всі кошти, які ми зберемо на аукціоні, там є від продажу картин, так? А також ці збори коштів, є скринька у галереї, так, на виставці, куди кожен охочий може зайти, випити каву і задонатити будь-яку суму, яку потім ми відкриємо і на всю цю суму купимо все необхідне для наших бійців. Найголовніше – це те, чим можна зігрітися, так, і освітитися. Тобто це ліхтарики, це теплі шкарпетки, це термобілизна, це термочашки, окопні свічки, просто свічки, тобто все те, що може надати тепло. Тобто будь-яке джерело тепла, воно необхідне. Якщо ця сума буде великою, так, ми ж не знаємо, скільки вдасться зберегти. Дуже часто потрібні генератори, адже на передових немає світла, там немає зв'язку, там з комунікаціями дуже все важко. Тому генератори, надзвичайно допомагають, ну, без цього хлопцям нікуди.
Під час виставки кожного учасника заходу нагородили грамотами та медалями. Також дітей пригощали різноманітними солодощами. Відзначимо, що виставка «Аукціон» розпочалася другого грудня і триватиме два тижні в затишній кав'ярні «Джулія Бекері».